Троє чоловіків біжать за поїздом, що відходить. Двоє встигають застрибнути, третій залишається і заливається сміхом. Черговий вокзалом запитує. Ну, і що смішного? Да ці два дурня мене проводжали. Коли малюк вночі плакав, я співала йому колискові, аж поки сусіди не сказали мені, нехай вже краще малий кричить. Чоловік без жінки, як пес без бліх. Жити можна, але якось сумно. Жінка без чоловіка, як блоха без пса. Жити можна, але кусати нема кого. І запам'ятай, життя – це не сьомга, не осетрина й не червона ікра. Життя – це кілька в томаті, ну максимум хек. Кохана, ти з ким розмовляєш? Кота життю вчу. Жіночко, відкривайте, це поліція. Не можу, бо я гола. Тим паче відкривайте.